Блін, ти бик здоровий, а ти що ти за, за спідницю дружини ховаєшся? А, вот, або там за своїх дітей. Мої пацани там щас. Але, ну, я ж цим нічого не зможу зробити. Розумієте, е... <laughs> це трошки, можливо, трошки е, грубо прозвучить, але я вже до своїх сорока років зрозумів, що проти вітру краще до вітру не ходити. Да? Тому що все одно обляпає тебе. Я розумію їхні е, прагнення зберегти життя, зберегти здоров'я. Да? Для мене особисто це дуже, ну, важко було пере, пере, переступити цей бар'єр розуміння таких людей, тому що я, е, ну, мої хлопці там, там в одного двоє дітей, в другого двоє дітей, е, в третього одна дитина, там, ну, всі хлопці там сорок плюс-мінус пару років. У всіх, ну, вони всі толкові, всі мали хороші пристойні роботи, всі відповідали за якісь суттєві, знаєте, за якісь серйозні е, куски, ну, грубо кажучи, нашої життєдіяльності суспільної. І вони зараз продовжують бути там, тому що їх ніхто не міняє, тому що, ну так у нас з мобілізацією важко. А хтось сидить тут, тому що він боїться, а хтось тису переплив, а хтось не переплив, там і втопився, хоча міг би послужити і своєю смертю, напевно, пару орків би, і, можливо,